19 шахедів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту. Які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі? Отже, 19 шахедів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, і F-16, і самольоти-розвідники і так далі. От летіли, а куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. Зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека, нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресією, але вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя. <laughs> Дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робити в цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля, як розповсюджуючи такі українські, європейські новини, можна заробляти від 100 тисяч гривень в місяць. Там, причому ми зарплати за це виплачуємо, і відео є, поняли, як ми виплачуємо. Тобто за посиланням в шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо, зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось щас своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і, на жаль, нічого нема більш фундаментального, ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профіля. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. 19 шахедів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту. Які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі? Отже, 19 шахедів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, і F-16, і самольоти-розвідники і так далі. От летіли, а куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. Зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека, нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресією, але вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя. <laughs> Дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робити в цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля, як розповсюджуючи такі українські, європейські новини, можна заробляти від 100 тисяч гривень в місяць. Там, причому ми зарплати за це виплачуємо, і відео є.